Привіт ще раз усім. Ну що, ці огірочки, що ми з вами назбирали, перед цим відео я показувала, скільки ми назбирали, трошки більше, ніж пів відеречка. У нас вийшло ось такі великі, я відібрала, вони нам не потрібні, хоча отакі ще можна закручувати, але я не закручую. Я люблю ось такі маленькі огірочки, щоб були, щоб не були великі. Е, Я вже їх положила в баночки. Ось показую вам рецептик. Огірочки по-болгарськи. Що чого треба, на дно баночки, все, все, все ось поставите собі на е, паузу або зробите скріншот і собі можете закривати. Цим рецептом я вже закриваю пару років. Мені дуже подобається. І подобається рецепт ось цей е, чилі. Теж дуже класний е, рецепт. Попробуйте. Е, далі кетчуп чилі е, ложиться в маринад або е, під час, е, коли ставите кип'ятити, або в кінці ляєте як уксус. Не забуваємо уксус ляти в кінці, коли вже зняли з вогня. Ми сьогодні закриваємо по-болгарськи, а дощики йдуть. Думаю, завтра, післязавтра будемо закривати чилі. Так, ще раз вам показую. Ось так. Поставите собі на паузу. дві з половиною літри води, пів стакана солі, один і п'ять стакан сахару, закипить, додати оцет пів літри. Далі на дно баночки кріп, укроп, хто як говорить, три-чотири зубці часнику, п'ять-сім горошин перцю, п'ять кружочків моркви. Ну, так як в мене морква молоденька, ще вона невеличка, то я просто ріжу на глаз. І стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Получається сім баночок з цього маринаду. Ну, залежно від того, як ви напхали баночки. Якщо гарно тугенько так, то піде маринаду менше. Якщо більш так легенько, то піде маринаду більше. Так що ось ми це все положили. Ось на донечку, на донишку перчик, е, часничок, все, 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 все.
Положили. І зараз ми, я кип'ячу водичку, ставимо на вогонь і будемо стерилізувати п'ятнадцять хвилин. Накриваємо, заливаємо зараз маринадиком і п'ятнадцять хвилин будемо стерилізувати. Ну що, пішли стерилізувати. Ставлю зараз водичку і зустрінемось далі. Так, ось так я ставлю велику каструлю. Їх по чуть-чуть налила е, туди маринаду, поставила їх е, в гарячу воду. Я вам казала, я кип'ячу чайничок. В холодну воду не ставимо, щоб не лопли банки. На дно застеляємо трапочку, не ставимо на голе дно, а на донишко застеляємо трапочку, щоб не були на голому дні. Я так роблю завжди. Так робить моя мама, і я так роблю. Коли стерилізую, застеляю тряпочку. Так, баночки ми налили. Тепер беремо кришечки, щоб як буде кипіти, водичка нам не нахлюпала. Накриваємо кришечками все. Так. Так. І останню. Все. Накрили кришечками, доливаємо у нас ще по плечки водичку. Ось так, трошки з того боку, трошки з того боку, щоб не лопли баночки. Ось. Водичка в нас займає по плечки. І стерилізуємо п'ятнадцять хвилин, як закипить. І закручуємо. Так, покажу вам трошки, що я накрутила вже. Накрутила варенячко з клубнички, це білі грибочки. Далі з вишні. Класне таке густе <coughs> варення у мене вийшло, прям густе, густюще. Дивіться, перевертаю, воно навіть не перевертається. Дуже кльове, дві баночки получилося. Компотик, вишеньки на варенички, ось такі вкусняшки. Далі внизу у нас тут грибочки, це маремушки з сироїжками, варенячко з малинки, смородини варенячко, вишеньки. Далі компотик. Компотик тут в мене є з вишень, з клубнички, вверху з малинки.
Так, і тут компотик з черешні, з вишеньки і з малинки. Ось все, що я покамість накрутила. Так що крутимо, бо зима велика. Так, у нас залишився з вами маринад. Дощик так гарненько помочив нам. Ще б щось поробили, але дощик намочив гарненько. Ось хмарки які. За чим я йду? Хочу піти подивитися, в мене лишився маринад. Хочу піти подивитися, е, вирізати капустку. У мене як залишається маринад, я роблю так бистренько мариновану капустку, на другий день вже можна їсти. Ось цей маринад, що залишився, в кого є качанчик капусти, без різниці, чи то рання, чи то середня, чи то пізня. Ріжемо такими немаленькими кусочками. Беремо молоденький бурячок, зараз є всіх бурячок молоденький. Ось у нас є хороший качан твердий капусти. Гарний. Так, який це нам вирізати? І цей твердий хороший. Давайте виріжемо цей. Ось. Е, ось ці ножки, що я відрізаю капустку, я їх не витягую і не викидаю. Потім на них з'являються маленькі такі капустиночки. Так, і ця тверда така головка вже. Ну, зріжемо вже цю. Так, ріжемо капустку. Ой, ой, ой. Так. Ось. Капустинку зрізали. Підемо зараз візьмемо ще морквочки. Така гарна капустинка, молоденька. Візьмемо морковки і знайдемо бурячок. І я не договорила, ріжемо капусточку такими произвольними кусочками, такими величенькими. Морковку соломкою, бурячок молоденький соломкою. І е, шаруємо в баночку е, слоями, капустки більше, морковки менше, е, бурячка менше. Е, можемо кинути ще листочок, перчик горошком. Е, і Потім заливаємо маринадиком. І на другий день можна їсти. Дуже смачна виходить капустка. Так що попробуйте, в кого залишиться маринадик. Так, йдемте смикнемо морквочку. Сьогодні буде таке відео, буцім закручуємо. Ой! І ще зробимо таку капустку. І до барабольки, то що треба, до жареної, до вареної, до пюрешечки. Буде вкусна дуже капустка. Така малосольна, вкусненька. Так. Ой, я вже тут поміщилась по салату цьому. Так, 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 так. Зараз ми вирвемо морковку. Вона тут невеличка, бо вона під цим. Ось така. Під горіхом. Трошки їй замало світла. На другий рік тут не буду садити. Ну, все одно своя. У мене на городі крупніша, там, де ми картоплю садимо. Крупніша морковка. Так, чотири, я думаю, доста. Зараз ми знайдемо ще бурячок, щоб нам оба. Ось такі бурячки є. Думаю, зо два, зо три бурачки маленьких буде достатньо. Так, ось ще один бурачок. Два. І зараз знайдемо ще третього бурачка. І все. І підемо робити капустку. Все. Взяли три бурачка, таких невеличких, чотири морквинки. Зараз ми це все помиємо і будемо робити ще капусточку. Так, ну ось, трошки помили з болота, щоб не так було в болоті. Йдемо зараз поріжемо, і я вам покажу, що робити далі. Так, ну ось, у нас закипіли огірочки. Вже киплять п'ять хвилин. Через десять хвилин, бо п'ятнадцять хвилин стерилізуємо, через десять хвилин будемо закручувати. Тим часом зробимо капустку. Пішла шинкувати капустку, різати, верніше, великими кусочками, бурячок, морковку, в общому вам покажу. Так, ось ми все підготували для того, щоб не виливати наш маринад. Капустку я порізала ось такими кусочками.
Не маленькими, величенькими. Порізала бурячок ось так соломкою і морковочку. І зараз будемо слоями так ложити в баночку, маринад нагріваємо, щоб не, не кипів, но був гарячий. І заливаємо гарячим маринадом. Так, ну що, пройшло п'ятнадцять хвилин, будемо доставати і закручувати ключиком. У мене кришечки такі, що треба закручувати ключиком, в кого такі, що просто закручуються, закручуємо і перевертаємо. Все. І ставимо десь чи в погріб, хто де зберігає. Вкутувати не потрібно. Так, ну що, помаленьку наложуємо, а я закручую. Так, ну що, огірочки ми вже з вами закрутили. Получились вони ось такі класнючі, малесенькі, дуже кльові. Ось такі. Вони не дуже жовті, такі салатові получаються. В общому, класні і дуже-дуже смачні. Так, робимо далі так, що огірочки по-болгарськи ми з вами закрили. Рецептик ще раз вам показую. Робимо скріншот і закручуємо. Це провірений рецепт. Так, а щоб маринадик у нас нікуди не дівся, ложимо капустку. На дно баночки я положила перчик, лавровий листочок. Знов капустка, лаврового листочка ложимо. В общому, на цілу баночку я ложу один лавровий величенький листочок. Ну, його рву на кусочки. Кидаємо бурячка, кидаємо морковочки. Ось так. Трамбуємо гарненько, щоб нам хватило маринадика. Так, трамбуємо і так, ось так. Це все ми все трамбуємо, щоб у нас влізло в баночку.
І заливаємо гарячим маринадом, не холодним, не літнім, поки, а краще, якщо він у вас остиг, беремо, нагріваємо і заливаємо, щоб не пропав маринад. Так, це ми викинемо, цих два кусочки. Дивимося, щоб капустка була вся у нас гарненька, бо нам її їсти. Ось так, гарно трамбуємо. Так, бурячок викидаємо сюди. Він нам дасть колір, і капустка наша буде червона, буде розова така, гарна. Морковочку. Ось так. Так. Гарно трамбуємо. Все показую вам, як є. Без всяких приукрас, я вам кажу. Я нічого не, не підготовлююсь, як є, так показую. І заливаємо маринадиком тим, що в нас залишився. Так, беремо наш маринадик і заливаємо. Ось так. По саму-саму-саму. І закриваємо кришечкою. І чекаємо до завтра. Вона вже буде завтра смачна. Просто достаєте і додаєте олійки трошки. І смакота. Хто любить з цибулькою, додаємо цибульку. Дуже смачне. Так, беремо кришечку. Ой! Так, як одною рукою. Все. Закрили. І ось така вона, бачите, юшечка вже поміняла колір. І чекаємо до завтра. Лишилося тільки почекати, і буде смакота. Ось так. Все. І залишився в нас ще маринад. Можемо ще одну півлітрову баночку зробити. А, а ні, для проби вам вистачить такої. Все. Все вам показала, все вам розказала, як закрутити огірочки, як маринад не виливати, зробити капустку бистренько, таку, щоб їсти за сутки. Всім гарного вечора. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока!